А тепер зрідка він приходить сюди до мене, про щось побалакати та інколи помалювати. Але він більше не пише картини, а малює темні плями. З цікавості того дня ми запросили його з нами. Взяли мольберти та пішли за місто на схил, з якого виднілись дивовижної краси краєвиди. Річка звивалась унизу, тиха, ніби задумана. Її береги були порощі високим лататтям і вербами, що кидали тіні, схожі на рухомі плями. Ми деякий час розташовувались і розкладались, та скосу поглядували на Артема. Дуже нас цікавило, що ж могло такого статися в житті колись дуже відомої людини, що вона так круто змінилась. І зрештою Ліда, сама допитлива з нас, звернулась до Артема. Ми чули, ви були видатним художником, але щось трапилось і ви більше не пишете картини. Чому? Він мовчки подивився на нас і раптом заговорив. Його голос був глухим, майже безбарвним, але кожне слово